Всім привіт! З вами Хтів, і в цьому відео ми поговоримо про інформацію, яка може покращити твоє життя, яка може полегшити твоє життя. А ми починаємо. Так от, я про цю інформацію якось дізнався, коли десь 2 роки назад, і мені від неї стало жити, мені завдяки ній стало жити краще. Мені реально стало легше жити, і вона полегшила мені життя. Зараз вам розповім про цю інформацію. Це щось дуже очевидне, але для багатьох людей воно, є незрозуміло. Воно є незрозумілим, але це досить очевидно. Так от, це про те, як побороти якусь невпевненість, якось, ну, оце от, якусь невпевненість перед іншими і так далі. Це от про це інформація. Так от, ця інформація про те, що всім байдуже на тебе. От. Всім на тебе байдуже, всім плювати на тебе, всім начхати на тебе, всім насрати на тебе. От. Я це зрозумів десь 2 роки назад, і мені стало легше. Мені стало реально якось легше, і я себе якось трохи впевненіше став почувати. Так от, треба якісь навести приклади, чому це так, чому всім байдуже на тебе. От. Якісь приклади. Так от. От, ну, ти там, наприклад, гуляв. От ти гуляв собі там по вулиці, тобі щось треба було купити, ти вийшов на вулицю, щось там гуляв, щось там був поміж інших людей. От, і скільки, от коли ти гуляв, скільки людей ти помітив таких, що от ти міг би сказати про них, що вони якісь дурнуваті, чи вони якісь дивні, чи вони ще якісь там, от про скількох людей? Ну, я, наприклад, от скільки я гуляв, я не можу взагалі нікого згадати, про якого я, якусь людину, яку я би міг ні, можу назвати, але це можу, <laughs> все-таки згадав щось. Але то була, ну, якась зовсім неадекватна людина, ну, типу, от. Але згадати таке, що я там на когось звернув увагу, що там хтось не так був одягнений, чи ще там щось, чи хтось якось ходив не так, чи хтось якось говорив не так, ну, я не можу згадати. І ви, впевнений, теж. Тобто так, звісно, буває якісь там алкаші люті, або наркомани, або психи ходять, і на це якось звертаєш увагу. Але якщо це не алкаш, не псих, не нарік, то, ну, на таке навіть уваги не звертаєш. Так само тут. Тобто не варто там переживати через свій зовнішній вигляд, бо, ну, всім плювати якось там. Всім якось плювати, реально, ніхто це навіть не запам'ятовує. А якщо хтось навіть і запам'ятає, то на другий день вже забуде. На другий день, максимум на другий тиждень. От, всім просто плювати на те, як ти виглядаєш, що ти робиш, як живеш. Абсолютно. Тобто, Я дивився в інтернеті якийсь, типу, ну так, типу, дивився, читав щось, типу того, про експеримент, який проводився, що в зал, там до студентів, там, по-моєму, чи до якихось інших молодих людей прийшла людина з футболкою, з якоюсь такою максимально, ну, такою прям, як би це сказати, ну, футболкою такою, що щось аля там, на якій написано, по типу, я гей, там, або там футболка з Джастіном Бібером, щось, ну, типу того, щось типу того. Така людина з такою футболкою зайшла і в зал, в приміщення, сіла там поміж них, тобто всі її бачили, і, як це сказати, от всі бачили, і от коли, ну, людині, яка була в тій футболці, їй здавалося, що це десь всі побачили, всі щось там якось, ну так, подивилися зверхньо, як на придурка через цю футболку, чи щось типу того. Але потім почали опитувати людей, ну, які це все бачили, тих всіх студентів, молодих людей. І практично ніхто навіть не запам'ятав. Тобто навіть не те, що там ніхто навіть не звернув уваги. Тобто ніхто навіть на таку футболку не звернув увагу. От настільки всім плювати. Бо, ну, більшість людей, вони замкнені, вони дуже про себе лише думають. Тобто все крутиться навколо самого себе. Там і там взагалі про інших не думають. Тобто все виключно про самого себе. Як я виглядаю, що я думаю, що я хочу робити, що я, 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 я. От все про самого себе, а не про інших. От так само і інші люди. Тобто їм абсолютно плювати на те, як ти вдягнений, як ти живеш, що ти робиш і так далі. Тобто, бо вони думають самі про себе, на іншим їм плювати. Тобто можна взагалі як завгодно виглядати, що завгодно робити, і всім буде плювати на це. От. Я це зрозумів десь 2 роки назад, і дійсно якось легше себе став почувати, бо до цього я був прям супер невпевнений, тобто в мене була якась постійна така тривога через те, що про мене подумають. Тобто якось аж до якогось такого дурного доходило, що мені якось важко було навіть що то там в магазині попросити, ну, типу, просто там підійти, сказати, дайте мені хліба, таке було важко сказати. Ну, типу, якийсь час. Зараз не важко, але якийсь час це було реально важко, тобто навіть якісь такі банальні речі або щось там на вулиці попросити. А зараз вже нормально. Тобто вже такого нема, бо я зрозумів цю інформацію, що всім на всіх начхати і, ну, мені легше від цього. Комусь, напевно, гірше. Я знаю, можливо, комусь це не покращить життя, оця інформація, можливо, навпаки, погіршить, але особисто мені покращило. Мені покращило і мені легше. Мені легше з цією інформацією. От.
Всім начхати, ну, практично всім. Там є, може, там, не знаю, 2, 3, може максимум 5%, яким дійсно не наплювати на інших, які якось, ну, такі більше, як це сказати, колективне мислення у них, типу, таке, що вони більше думають про колектив, про всіх навколо, а не і менше про себе, але це дуже мало такого. Особливо у нас в Україні, мені здається, в Україні у нас особливо це так, що у нас всі індивідуалісти, тобто всі думають якби виключно про себе, про свою вигоду, про свою користь. Бо, наприклад, там всякі азіати, тобто, наприклад, японці, вони більше такі колективісти, тобто вони більше думають, більше якби вище ставлять інтереси колективу, аніж своє. От, а в нас в Україні ні, у нас індивідуалісти усі, і всі, ніхто там заради колективу якось там своїми власними інтересами жертвувати не буде. Тобто все типу, заради самого себе. Ну, це отак от просто. Просто отак, отака от штука і, ну, отак от, просто так світ працює та й все, типу. Отак от. Ну, можливо, комусь ця інформація допоможе, можливо, комусь також допоможе це подолати якусь певну соціальну тривожність. От, може, комусь допоможе. Я сподіваюся. Тобто, якщо це комусь допоможе, це було б добре, насправді, якби це комусь допомогло побороти соціальну тривожність. Бо мені допомогло. І комусь, напевно, теж допоможе. Ладно. Добре, на цьому, може, і завершу дане відео. Дякую за перегляд, всім щасти.